Привіт, друзі! Догляд за стяжкою. Що потрібно робити, щоб ваша напівсуха стяжка прослужила вам довго, не потріщала, не відстала коржом і всі остальні моменти. Йдемте, я вам все вам розповім. Отже, вам залили стяжку, і тепер як за нею потрібно доглядати, щоб вона служила. Перше і саме головне, це ми повинні всі вікна, всі двері бути у вас зачинені. Хлопці після себе все зачиняють, не потрібно відкривати, щоб вона швидше висохла. Якщо ви їх відкриєте, вона просто швидше пересохне і потріщить вас. Вікна закриваються для того, щоб вона набиралась марочності. Також її потрібно в перших 5 днів активно поливати, так як вона викидує вологу, в приміщенні у вас тут як в сауні, по вікнах може текти, але це все є нормою. Скільки потрібно води поливати на стяжку? Беріть пропорцію, якщо це тепла пора року, літо, на 1 метр квадратний 1 літр води. Тобто в перші дні ви можете, квартира, якщо там 50 квадратів, 50 літрів, 50 літрів, і там на третій день вже скидати там 40, і, до прикладу, на п'ятий день вже завершувати 30. Не потрібно і так заливати, щоб вода вже стояла по косточки, як то кажуть. Ви просто затопите тоді сусіда, чи вам ваші миші, кроти скажуть дякую, що ви їх полили. Все просто. Якщо у вас тераса, терасу бажано проливати і накривати плівкою, для того, щоб сонце її не пересушувало, а так волога під плівкою тримається, вона поступово добирає свої марочні, і так вона вам послужить довго, якісно, і ви не будете за неї хвилюватися. Якось так.